Друзі, мало хто з вас знає, що в магазині STORGOM є такий розділ, як туризм. В ньому розміщені і намети, і туалети, <laughs> що там ще у нас є? І карімати, і ці, і спальні мішки. Коротше, в нас все є, і сумки-холодильник, от якраз сьогодні про них і поговоримо. Ох, класно тут на природі. Пташки співають, вітерець, комарики літають з мошками. Супер. Друзі, слава Україні! Радий вас знову вітати на нашому YouTube-каналі STORGOM. Зараз кожним днем становиться все тепліше і тепліше. І так не хочеться сидіти вдома, хочеться кудись піти до річки, в якийсь парк, в ліс, сходити погуляти кудись. Але просто гуляти ж ну не цікаво. Потрібно взяти з собою якісь охолоджувальні напої, якусь їжу, щоб провести цей час на природі з комфортом і з кайфом. Так от, для того, щоб донести ці продукти або довести ці продукти до якогось парку або лісу в нормальному стані, щоб вони у нас не зіпсувалися, щоб водичка була холодна, щоб бутерброди були не зіпсовані, щоб там нічого не потекло і так далі. Для цього нам потрібні якісь сумки або холодильники. Ну, холодильник можна взяти з собою, звісно, якщо ви десь відпочиваєте на автомобілі, але якщо ви там виходите якийсь піший похід, що для цього потрібно? Для цього потрібна або сумка-холодильник, або термобокс, або термосумки. От зараз у мене тут представлені термосумки від торгової марки Ranger, також Кемпінг. Є ось такі сумки-холодильники від Campingaz. Ми пізніше зробимо повноцінний огляд. А зараз просто поговоримо про ці сумки, для чого вони призначені і як їх правильно використовувати. Друзі, давайте зразу поясню, щоб не було ніяких недорозумінь. Термосумка, сумка-холодильник, ізотермічна сумка – це одне й те саме. Це ось це, що у нас зараз представлено. Не потрібно плутати, наприклад, ось кемпінг, Campingaz називає свої сумки сумками-холодильником, воно до холодильника ніякого відношення не має. Це просто термосумка. Вона не охолоджує, просто підтримує задану температуру. Термосумка або термобокс, вона просто залишає ваші продукти при тій температурі, які ви туди її поклали. Якщо ви, наприклад, поклали гарячі там бутерброди, то воно буде зберігати ці гарячі бутерброди максимально довго. Якщо ви поклали якусь охолоджену воду, то ця термосумка або тер-, сумка-холодильник буде максимально довго зберігати температури тієї ж самої води. Тобто воно підтримує ту температуру предметів, які ви туди поклали. Воно само по собі не охолоджує і не нагріває. В термосумці нема там ніяких ні нагрівальних, ні охолоджувальних предметів. Для цього потрібно використовувати акумулятори холода або тепла. Ці акумулятори холода або тепла можуть мати ось такий вигляд в твердих упаковках, можуть мати ємність чотириста мілілітрів, як ось цей акумулятор холода, може бути на сімсот п'ятдесят, на вісімсот, на літр там і більше. А можуть бути в ось таких м'яких упаковках, і тут всередині знаходитиметься гель. Різниця між ними полягає не тільки в тому, що тут м'яка упаковка, а там тверда. Різниця полягає в тому, що ці гелеві, як правило, ви ще можете нагрівати. Якщо це лише акумулятор холоду, ви його закидаєте в морозилку на сім-вісім годин, і, і воно буде підтримувати вам низьку температуру, то гелеві, як правило, елементи, їх можна нагрівати до плюс шістдесяти, вкидати в термосумку, і тоді буде підтримуватись вже якась там плюсова температура. Ну, <laughs> звісно, що і з таким акумулятором холода ви мінусової температури не доб'єтесь. Я маю на увазі, що буде підвищена температура, там плюс двадцять, плюс тридцять зберігатися в сумці. А з такими акумуляторами ви зробите тільки е, холод в сумці десь в районі п'яти там, до десяти градусів. Як охолодити таку штуку, я думаю, питань у вас не виникне, закинули в морозилку і все. А як же її нагріти? Нагріти можна двома способами. Перший спосіб – це ви кидаєте її в воду і нагріваєте цю воду до плюс шістдесяти, або закидаєте ось цей пакет в мікрохвильовку на дві-три хвилини. В принципі, тут інструкція, як його використовувати, вказана, так що проблем з цим не має бути. Отже, друзі, ми з вами зрозуміли, що термобокси, термосумки, сумки-холодильники призначені для підтримання якоїсь температури, тобто певної температури вашого предмета. А для чого вони використовуються? Яке, як ми вже з вами зрозуміли, для того, щоб вийти кудись на природу і нормально відпочити. А, сумка сама по собі тримає в середньому десь вісім, десять, дванадцять годин, там різні виробники пишуть по-різному, в когось там, можливо, навіть і чотирнадцять годин, але давайте подумаємо так, скільки в середньому там буде проживе, наприклад, бутерброд або пляшка там охолодженої води. Ну, я не думаю, що ви її будете тримати на спеці під сонцем більше, ніж вісім годин. Ви прийшли на пляж, ви відразу відкриваєте сумочку і вже дістаєте щось поїсти або попити. Тому в середньому підтримання температури в сумці, ну таке реальне і потрібне нам, це в районі шести-восьми годин. Більше, ну це я вже не знаю, кому воно потрібно. Плюсом тієї сумки буде, яка буде довше тримати, якщо ви подорожуєте, ну якісь великі подорожі, коли у вас там подорож займає три-чотири години, то ну, тоді є сенс а, зберігати довше температуру. А якщо подорож у вас а, там коротка, буквально там годину-півтори, і потім ви ще певний час там якийсь відпочиваєте на природі, то в середньому достатньо, я ж кажу, шість-вісім годин. Так от, для того, щоб ця температура підтримувалась в сумці, вона ж, розумієте, сама по собі температура не буде підтримуватися. Для цього потрібні акумулятори холода. І є така певна формула, по якій розраховується відношення об'єм самих акумуляторів холода до об'єму сумки. Ця формула виглядає наступним чином. Це приблизно десь чотириста, триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів акумулятора холода або тепла розраховується на п'ять літрів об'єму самої сумки. От, наприклад, оця сумка від Ranger має об'єм тридцять літрів, і по такій формулі сюди потрібно розмістити ось таких акумуляторів холода шість-сім, це мінімум, щоб вона у нас тримала в районі там восьми-десяти годин. Ну, ви розумієте, чим більше буде цих акумуляторів холода в сумці знаходитись, тим довше вона буде тримати ту температуру. Ну і ви маєте розуміти, що навіть якщо ви будете дотримуватись цієї формули, класти стільки акумуляторів холода, скільки потрібно, але сумка у вас буде не наповнена повністю, то вона буде тримати менше. Що я маю на увазі? Наприклад, якщо ви в таку тридцятилітрову сумку покладете лише одну пляшку води там на два літри і вкинете сюди шість-сім таких акумуляторів холода, то ця сумка менше протримає температуру, якби вона була повністю заповнена тією ж самою водою або якоюсь їжею. Це також потрібно мати на увазі. Як правило, всі сумки-холодильники або термосумки виконані з зовнішнього м'якого шару тканини, як правило, це нейлон. Всередині знаходиться або поліестер, або, наприклад, фольга алюмінієва, а між ними знаходиться ізотермічний наповнювач. Як правило, сумки-холодильники або термосумки відрізняються конструктивними особливостями, такими як, наприклад, сумка, яка призначена для переносу лише на одне плече, або якось ця сумка, де її можна взяти в одну руку, або також повісити на плече. Ну і, звісно, по об'єму. Ну, давайте зараз по кожній із цих сумок пройдемося і подивимося якісь їхні особливості. Давайте почнемо з оцієї термосумки від Campingaz. Моделька називається Picnic дев'ятнадцять green на дев'ятнадцять літрів. Має ось такий вигляд. Призначена для транспортування на плече. Має лише один відсік. Один відсік об'ємом на дев'ятнадцять літрів. Всередині нього знаходиться поліестер, який досить добре відмивається, якщо щось там у вас пролилося. Плюсом цієї сумки є те, що цей матеріал не пришитий до дна, його можна з легкістю так витягнути, вивернути, потім промити під проточною водою або протерти і просушити. Це є плюсом. Також тут є лише два шви. До речі, при виборі термосумок або сумок-холодильників потрібно звертати на те увагу, щоб менше було всяких швів, адже через шви і буде втрачатися, якби проходити тепло або холод. Тут внизу у нас є лише два шви, і це дуже круто. Значить, по бокам у нас знаходяться дві кишеньки. А, ні, з одного боку у нас знаходиться. У нас з одного боку знаходиться ось така кишенька. Сюди ви можете складати там ножі, вилки, ложки і так далі. Тобто предмети, кухонні предмети всякі різні. От. І, в принципі, все. Що значить, є петля для того, щоб можна було підвішувати, є такий ремінець для того, щоб її можна було транспортувати. Ну і, значить, сумка складається у нас доволі таки в компактні розміри.
Значить, фіксується тут на велкро, з цієї сторони фіксується на велкро. І ось ці хлястики, які у нас прикріплені тут, вони також тут фіксуються. В принципі, при зберіганні сумка має ось такі компактні розміри. Наступні сумочки від торгової марки Ranger. Одна у нас на тридцять три літра, це називається модель ер а дев'яносто дев'ять нуль сім. І ось ця модель на тридцять літрів ер а дев'яносто дев'ять нуль шість. Вони відрізняються не лише по об'єму, а ще й по своїм ам, по матеріалам виготовлення. Тобто зовнішній матеріал у нас іде нейлон, всередині в цій сумці поліестер, а в цій фольгований алюміній. Також є різниця і в товщині стінки. У цієї товщина стінки шість міліметрів ізолюючого матеріалу, а в цієї цілих десять міліметрів. Воно відчувається навіть ось так на дотик. В принципі, як заявляє виробник, і та, і та сумочка має тримати на протязі дванадцяти годин, але знову ж таки все буде залежати від кількості акумуляторів холоду і наповненості самої сумки. Так, давайте пройдемося по цій сумці. Значить, вона має один великий відсік на тридцять три літри, тут нема ніякої перегородки. Тут у нас може знаходитися як вода, так і продукти харчування. Спереду у нас є дві кишеньки для столових предметів, для різних, там для досточки і так далі. Є ще така кишенька під замочком. Також можете розміщати якісь предмети. Значить, ця, ця кишенька, вона водонепроникна, але зверніть увагу, ніякого ізолюючого матеріалу тут немає. Тобто тут е, тримати тепло або холод воно не буде. На задній частині сумки також є ось така кишенька під замком. Вона також водонепроникна, але зберігати тепло або холод не буде. З цієї сторони в нас також є ось така велика кишеня без замка. По бокам у нас є дві ручки для транспортування. Також ми маємо ось такий великий ремінь для того, щоб можна було сумку переносити на плечі. Також є ось такі дві ручки для перенесення в одній руці, що дуже зручно. Так, дев'яносто дев'ять нуль шість, ця модель значно простіша, хоча вона має менший об'єм всього-навсього на три літри, але дуже проста. На передній частині маємо ось таку кишеньку з сітками, сіткою. З правої сторони нема ніякої кишені, з лівої сторони кишені також нема ніякої. Маємо великий відсік на тридцять літрів. І є у нас лише ось такі ручки для транспортування в одній руці. А, ні, не лише ці дві ручки, є іще ручка на плече. От і все. Додаткових кишеньок, крім цієї, ніяких немає. Тому ця модель значно простіша. Як і в цій сумці, так і в цій сумці внутрішній матеріал не пришитий до дна, тобто його можна витягнути, вивернути, при потребі промити, витерти, просушити.
То дуже зручно. Так, тепер по Campingaz. У нас є сумка на десять літрів, на двадцять і на тридцять літрів. Зовнішній матеріал – це нейлон, всередині знаходиться поліестер. В принципі, сумки всі, що зовні подібні, що всередині подібні. Давайте зараз зробимо такий невеличкий огляд. Ось ця сумочка на десять літрів. Ми маємо лише один ремінець, для того, щоб можна його було носити на плечі. Маємо один відсік всередині, зараз я вам покажу. Один відсік, внутрішній матеріал також витягується назовні, можна з легкістю це все діло промити. Попереду ми маємо лише одну кишеньку для зберігання якихось предметів. Далі двадцятилітрова сумочка має, в принципі, аналогічний вигляд. Попереду ми маємо кишеньку, яка на, знаходиться на замочку, можна закрити її. Всередині ми маємо також один відсік об'ємом на двадцять літрів, тобто ну, нічого такого немає. Внутрішня частина також витягується, її можна промивати. От, так, для транспортування у нас є ось такий ремінець на плече. Можна взяти за цю петлю. І давайте перейдемо до тридцятилітрового. Тут уже трошки цікавіше. Значить, також попереду ми маємо відсік на замку. Він не термоізолюючий, це просто для якихось предметів, вилок, ложок і так далі. Е, внутрішній відсік один великий на тридцять літрів, він нічим не розділяється. Внутрішній матеріал також витягується назовні. Для транспортування ми маємо дві бокових ручки. Ну і також один ремінець на плече. Є також петля, але я думаю, що це для зберігання пустої сумки, тому що якщо тут буде вона навантажена повністю, то ця петля, скоріш за все, що не витримає. Зовнішній і внутрішній матеріал в усіх трьох сумок Campingaz абсолютно ідентичний. Товщина термоізолюючого матеріалу складає шість міліметрів. Відрізняються вони по об'єму десять, двадцять і тридцять літрів, але також відрізняється і по часу, яку, який вони можуть тримати свою температуру. От ми зараз бачимо, наприклад, сумка на десять літрів вказано виробником, що вона може тримати тринадцять годин, а сумка на тридцять літрів а, тримає шістнадцять годин. І це вірно, це правда, тому що чим більший об'єм самої термосумки або термобокса, тим довше вона буде тримати також цю температуру, яка знаходиться всередині. І так, друзі, зараз проведемо невеличкий експеримент, подивимося, хто із цих термосумок або сумок-холодильників довше буде тримати свою температуру, там якусь певну. І так, по нашому розрахунку, як я вам говорив, на п'ять літрів об'єму термосумки або сумки холодильника має бути десь триста-чотириста мілілітрів акумулятора холода або тепла.
Дана термосумка має об'єм тридцять літрів, ця двадцять і ця має дев'ятнадцять літрів. Це у нас кемпінг, це Campingaz, а це у нас Ranger. Тут у нас всередині алюмінієва фольга знаходиться, тут у нас просто нейлон і тут також просто нейлон. Отже, сюди ми зараз будемо класти шість, виходить акумуляторів холода по чотириста мілілітрів, тут чотири і тут чотири. От прямо зараз їх дістаємо з холодильника EcoFlow. Ми бачимо, температура мінус двадцять. Акумулятор повністю, повністю замерший. Отож, беремо чотири штучки. А, ні, сюди ми беремо шість штучок. Ні, стоп, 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 стоп. Неправильно я зробив. Неправильно я зробив. Для початку заміряємо температуру, яка всередині. Стоп, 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 так. Заміряємо шістнадцять. Давайте ще робимо замір. шістнадцять. Тут шістнадцять і три. І тут також шістнадцять і три. Є. Тепер, тепер кладемо сюди шість акумуляторів холода. Розподіляємо їх рівномірно на дно. Так, тут шість. Сюди ми вкидаємо чотири. чотири. І сюди ми вкидаємо також чотири. Все, зачиняємо. Зачиняємо тут. Зачиняємо тут. Все. По часу у нас зараз шістнадцята година. Прийдемо через годинку, побачимо, що буде. Так, друзі, пройшло вже більше, ніж година. Я вирішив, що за годину, в принципі, нічого не відбудеться, тому вирішив дати їм час в три години. От пройшло три години, зараз ми з вами заміряємо, яка температура. І так, давайте перевіримо на мені, що там, тридцять п'ять і дев'ять, тридцять шість, так? Давайте тепер перевіримо, що твориться в кожній сумці. Будемо відкривати буквально трішечки, щоб не запускати сюди тепло. Так, я буду сканувати... Так, секунду. Я буду сканувати не акумулятор холоду, а буду стіночку сканувати. Так, сім і вісім. Давайте ще раз проскануємо так. сім і один. Давайте цю стіночку.
дев'ять і чотири. Так, закриваємо. Це у нас був Ranger, тепер Campingaz. Так, зараз я вас поставлю отак. Так, скануємо Campingaz. дванадцять і три. дванадцять і чотири. одинадцять і дев'ять. Ну, середня можна сказати, що дванадцять градусів. Так, закриваємо. Наступний у нас просто кемпінг. чотирнадцять. Фу, нічого собі різниця. Так, тринадцять і вісім. Слухайте, слухайте. тринадцять і п'ять. Ну, це що у нас виходить? По наростаючій, ну, якщо так. тринадцять і п'ять, навіть внизу я тут заміряв. Так, ну поки що, поки що результати у нас такі, що краще всього показує на даний момент Ranger, потім Campingaz, ну і найгірше тримає тепло чи холод, просто кемпінг. Ну, будемо проводити експеримент далі. Так, пройшло вже шість годин, зараз подивимося, яка температура в наших сумках. Поки що ставлю вас сюди. сім і три в Ranger, сім і дев'ять, дев'ять і дев'ять, так. дванадцять і два, одинадцять і шість, тринадцять і чотири. Ну, середнє дванадцять, скажімо так. тринадцять і два, дванадцять і три, тринадцять і дев'ять. Ну, коротше, десь приблизно тринадцять. Отже, які висновки ми можемо зробити? На даний момент кращі результати показує Ranger. Середня в нього десь сім з половиною вісім температура, в цих же по дванадцять і по тринадцять. Тобто фольгований алюміній, який знаходиться всередині, найкраще на даний момент поки що зберігає холод. Ну, залишимо ще на якийсь час і потім знову перевіримо. Пройшло вже близько вісімнадцяти годин після того, як ми завантажили акумулятори холодом. І давайте подивимося, яка ж температура в цих термосумках або в сумках-холодильниках. Так, давайте для початку Зовнішню температуру п'ятнадцять, п'ятнадцять і сім, п'ятнадцять і п'ять. Тепер перевіряємо внутрішню температуру. Перший у нас буде Ranger. Відкриваємо Ranger. дев'ять і дев'ять. десять, грубо кажучи, так. одинадцять і шість. дванадцять. Так, середня одинадцять, скажімо. В принципі, їх вже можна відкривати повністю. Ми експеримент провели. Завершимо вже до кінця. дванадцять і вісім, тринадцять і чотири, тринадцять і п'ять. Ну, акумулятор холода. Акумулятор холода чотири, бачите? Давайте зараз у Ranger заміряємо акумулятор холода. У Ranger акумулятор холода три і один, тобто на один градус холодніший. М, значить, тут середня температура у нас виходить дванадцять градусів. чотирнадцять і три, чотирнадцять і шість, чотирнадцять. Акумулятор холода три і дев'ять, чотири градуси. В оцих двох сумках завжди була різниця в один градус, а тут був значний розрив у Ranger. Ну, переможцем виявляється у нас Ranger, так, він себе краще показав. І тут невідомо, або на це вплинула е, плівка ця фольгована, так, фольгований алюміній, от, або просто якість сумок Ranger реально кращий. Ось так. Отже, друзі, що ми маємо зрозуміти з цього відео про термосумки або сумки-холодильники? Ну, перший момент, те, що ні одна сумка, холодильник або термосумка не нагріває або не охолоджує предмети. Вона просто призначена для того, щоб зберігати предмети при певній температурі. І для цього, щоб вона працювала, вам потрібні акумулятори холода або тепла. Ну, кількість акумуляторів все буде залежати від об'єму вашої сумки або термобоксу. Другий момент, який ви маєте знати про термосумки, це те, що вони плюс-мінус виконані з одного і того самого матеріалу. Зовнішній матеріал – це м'який, як тканина нейлон, всередині у нас знаходиться, як правило, або поліестер, або алюмінієва фольга, і між ними знаходиться термоізолюючий матеріал. Як правило, він один і той самий, там різниці між ними особливої немає.
На що потрібно звертати при виборі термосумки або сумки холодильника, це на якість швів, на якість зовнішніх матеріалів, з яких виконана термосумка. І особливу увагу потрібно звертати на товщину ізотермічного матеріалу. Чим товстіша стінка вашої термосумки, тим, як правило, довше вона буде тримати температуру. Наразі у мене все. Дякую, що дивилися дане відео. Дякую, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш канал. Допомагайте Збройним силам України, бережіть себе, а я пішов відпочивати.